Вітаємо вас на каналі про погоду. У вересні, коли осінь поступово вступає в свої права, садівники та городники мають готуватися до сезону холодів. Правильна організація робіт у цей період допоможе зберегти здоров'я рослин, забезпечити хороший врожай наступного року та зменшити клопоти навесні. Крім збору врожаю, можна зайнятися також і посівом. Цей період важливий для посіву деяких культур, які забезпечать ранній врожай навесні або ще встигнуть дати плоди до зими. Гарних днів для цього на початку осені буде вдосталь. Це з п'ятого по тринадцяте вересня, з шістнадцятого по вісімнадцяте, з двадцятого по двадцять друге, а також двадцять п'яте та двадцять шосте вересня. Ви зможете висадити коренеплоди, зелень і навіть квіти. Вересень забезпечує оптимальні умови для посадки коренеплодів, овочів та зелені, оскільки температура ґрунту ідеально підходить для укорінення. Отже, картоплю, моркву та буряк можна висаджувати першого, а також з двадцятого по двадцять сьоме вересня. Цибулю та часник також першого і з двадцятого по двадцять сьоме вересня. Томати, перець, баклажани з п'ятого по дванадцяте вересня. Огірки, кабачки, патисони, гарбуз з п'ятого по дванадцяте вересня. Капусту з п'ятого по чотирнадцяте, сімнадцятого, вісімнадцятого, двадцять першого, двадцять п'ятого та двадцять шостого вересня. Салати, шпинат, кріп та петрушку першого, сімнадцятого по дев'ятнадцяте, також з двадцятого по двадцять сьоме вересня. У посівному календарі на вересень є цілий тиждень для того, щоб наступного року забезпечити себе ягодами та фруктами. Ягідні кущі та плодові дерева можна висаджувати з п'ятого по дванадцяте вересня. Також можна зайнятися посівом декоративних рослин. Однорічники, багаторічні та кімнатні квіти з п'ятого по чотирнадцяте та сімнадцяте вересня. Цибулисті та бульбові з дев'ятнадцятого по двадцять четверте. Невдалих днів для висадки у перший місяць осені не так багато. Це з другого по четверте, з чотирнадцятого по п'ятнадцяте, а також вісімнадцяте вересня. Тим часом можна зайнятися іншими справами в саду та на городі, яких завжди вистачає. Зокрема, можна взятися за санітарну обробку дерев та кущів, провести обробку рослин від шкідників, підготувати грядку до наступного сезону, додаючи органічні добрива та перекопуючи землю. Важливо також не забути про покривання ґрунту мульчею, щоб захистити рослини від перших заморозків.